Привіт! В цьому відео хочу показати вам різницю між камерами Xiaomi YI. Також ця камера має назву Mi Basic 1080p, а ця камера має назву Xiaomi Smart Camera C300. От, різниця зараз між цими камерами не суттєва, в районі 15-20 доларів. От, посилання, де купляв, також залишу під відео, можете подивитися технічні характеристики, які вас цікавлять. Но це відео не про це. Так, характеристики, плюси і мінуси цих камер. Самі ви оціните, просто вам покажу. Почнемо з флешки. Флешку тут в цій камері потрібно вставляти от сюди, а в цій камері флешка схована. А куди схована? Вона схована ось там. Тобто, щоб до неї отримати доступ, потрібно саму камеру через телефон підняти максимально вверх, і тоді тільки в нас з'явиться місце для того, щоб вставити флешку. Далі, наступний нюанс. Щоб перезавантажити, скинути налаштування для камери, тут потрібно голкою натискати, а в цій камері тут можна просто натиснути пальцем. От. Майте на увазі, кому це важливо. По обох камерах можна розмовляти, спілкуватися, тобто нажати на телефоні і говорити. І, як заявляє виробник, що ця камера трошки більш вхоплює світла і ніби як має мати кращу якість. От, зараз вам приблизно покажу. Так, зліва в нас ось ця камера, яку я зараз закриваю, бачите, справа ось ця. На відео ви зараз бачите, що тут синє, але насправді це не так. Колір, я б сказав, тут передає природній, але із-за балансу білого при відео показує трошки не так, як воно є. Зараз покажу, трошки поправлю. Ну, не зовсім так, так як різні матриці. Ну, суть в чому? Тут ви зараз можете побачити приблизний кут огляду цих камер. От можете подивитись. Якщо і різниця є, це вона не суттєва. Що цікаво є в цій камері, це слідкування за об'єктом. Ця камера, зрозуміло, що не рухається. Далі, давайте вам зараз ще покажу нюанс. Якщо от зараз світло ввімкнене, а зараз його вимкну. Камера зліва переключилась на нічний режим, включила інфрачервоне бачення. Тобто вона зараз знімає в чорно-білому режимі. А та камера ще продовжує знімати в кольорі. До речі, інфрачервоного світла не видно вживу, це видно тільки через камеру. Ось такий нюанс. Далі вмикаємо світло. Ще яка функція появилась в цій камері, якої немає в цій, це ця камера може відслідковувати плач дитини і сповіщати вас. Так, зараз вам можу показати.
Так, зараз заходимо в камеру C300. Бачимо, можемо керувати вверх-вниз, як нам зручно. Так, давайте, як раз вже я підняв її доверху, покажу, от, де флешка запихається. Можна помітити, я використав флешку SanDisk, вони живучі, там гарантія є гарна. Загалом не про це. Так, підняли трошки вище. Вмикаємо режим цей та поправимо баланс білого, щоб більш правдоподобно зараз показувати зображення, яке я бачу вживу. Колір шкіри. Ну, плюс-мінус. Так, тільки вживу у мене не така жовта шкіра, це і специфіки екранів, баланс білого і так далі. Не звертайте особо увагу. От як бачимо, тут є функція плаче дитина і багато ще цікавих функцій. Якщо більш цікаво за цю камеру, я вже зняв огляд на неї, так що можете дивитися на каналі. Ще з важливих нюансів це те, що цю камеру я купив давно, і відразу всі радили підключати до регіону материковий Китай. Я тоді так і зробив, купив цю камеру, і в мене не виходило її додати в стандартний Mi Home. Так як писало, що ця камера не підтримується в даному регіоні. І щоб додати цю камеру, мені прийшлось перевстановити Mi Home, перезареєструватися, вказати регіон Сінгапур, і тоді я зміг додати ось ці дві камери. Але виліз інший нюанс. В мене є Xiaomi Mi Hub, який не працює в регіоні Сінгапур. І для того, щоб в мене працювали камери оцей хаб, мені прийшлось скачати мод з 4PDA, називається Mi Home Webs, здається, там безкоштовно, ну і встановив, і все працює без проблем. Просто майте на увазі, що такі нюанси. Такі нюанси за того, що, мабуть, це китайська версія камери, а ця вже глобальна. Ну, зрозуміло, чим відрізняється камера від цієї, це те, що ця камера може рухатись навколо своєї осі. І дуже зручна функція слідкування. Зараз для прикладу запущу калібрування камери. Камера повернеться на всі сторони. І саме класно, що вона повертається абсолютно беззвучно. Ще забув уточнити один нюанс. Ця камера йде з адаптером для зарядки, ця без адаптера для зарядки. Тут в комплекті йде лише шнур і кріплення на стіну. От, щось такого плану. Є інструкція, в якій можна буде прочитати все, що вас цікавить. Тут потрібен блок на 2 ампера, але я перевіряв, ця камера запускається навіть від павербанка і бере вона дуже мало, приблизно 100 мА павербанк показував, що навіть дуже дивно, як для такої камери. Якщо у вас лишились якісь питання, пишіть коментарі під відео, з радістю відповім. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, які планую ще знімати. Ну що ж, до зустрічі! Посилання, де взяв ці камери, також під відео.